Привіт! А сьогодні ми ще їдемо за квіточками.
Ага.
Да.
Попитка номер два.
Попитка номер два. Чого? Перша що, не вдалася? Вдалася ж.
Спроба.
Спроба. Отак. Ну, подивимось. Уже більше е, повинно бути е, різного всього.
Ну, вже ж пора прийшла. Сажати, не пересажати, ну.
Да. Так що покажемо ще. Віта вибирає. Вон уже навибирала з десяток, навірно. Ти вже все?
Майже.
Майже. Ось Віта вже навибирала.
Уже дорвалася, так дорвалася.
Р... Е, да. Розміщаємось.
Не знаю, як.
Давай тут
Треба вже з цим, з цим якось рішати.
в багажнику вже возилося багато чого. Так, у нас машина вся стояла під деревом, обкакана. <laughs> Дивіться, це пісець якийсь.
Селюки приїхали в город.
Вся буквально надо.
Так ти її тиждень тому мив.
Да, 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 неділю назад я мив її. Ну, нічого, прийдеться.
Селюки приїхали до города. Все, вони.
Під деревом не можна машину ставити.
Ну, а де діватися?
Так, з рослинками частково скупилися, підемо ще, да.
Частково, тому що це дуже накладно.
Так частково, звісно. Не, і зараз не посадиш, що ж воно буде стояти, потім іще будемо.
Ні. Ну, благо воно в горшках. Так що будемо потихеньку розміщати, будемо висаджувати. Тепер землю ще треба купити. О, дивіться, там де.
Ну все. Вон, дивіться, що тут робиться.
Ну, що ти показуєш? Не, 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 не позор мене.
Що є, то є.
Коля, не позор мене.
Під деревом не можна ставити машину. А під дерево ставиться ж, чого машина? Ну, щоб ті ж, да, щоб в тіні була.
Спека.
Ну, в общем, ладно, ми, ми пішли ще по базару ходити.
Не позор. Головне, що скупилися.
Да.
Основне, скупились, все.
За чим їхали?
Зачем їхали?
Да.
А то, а то вертаємося туди-сюди, то те не так, то те не так.
Ще покажемо вдома.
Це вже один раз захватила і пішла.
Ну, правильно.
Знаєш, як віником. Щуть. Все, пішли далі.
Ну все, йдемо.
Зайшли в салон краси. Віта підстригається.
Диви. Мінус двадцять.
Ну да.
Гарно?
Гарно, гарно.
Ну, все.
Ну все, як подобається?
Ну, да.
Ну, от будемо, е, тепер сюди будеш ходити, а то ми їздили в Черкаси, Віта, в салон краси.
Ну, не завжди мене виходить поїхати в Черкаси.
Да. Щось сама підрізала <laughs> даже.
А щось, а, а ручки чешуться почекати.
Ага. Ну,
А тепер відросло, дуже сухе стало.
сюди чи туди, куди ми йдемо?
Е, туди.
Туди, туди.
Сухе волосся стало, структура втратилася.
От. Ну і все. Віта думала записати, що а тут якраз вільна в цей час вийшло, то
Так що нам сьогодні підвезло. І рослинок накупили, і мене трі...
накупили.
Ні, і мене трішки облагородили.
<laughs>
А то зовсім уже обабилась.
Ну, добренько. Так, ще підемо. Кое-що нам потрібно подивитися. Потім, потім ще в супермаркет і додому.
І додому. У нас сьогодні гуляльний день.
Ні, ще на піцу, ну ми ж, а як же.
Ще. Ти будеш піцу, а я буду тобі допомагати.
То вже як хочеш. Так що будеш допомагати. Ну все.
Все.
Ще покажемо. Все. Зайшли на піцу, а то проголодались трішки.
Зголодніли.
Все, да.
Тут сама смачна піца. Не знаю, як у других, але в них особливо гавайська.
Да. А, офігенна піца. Ну, все, ми продовжуємо. <laughs> Снідати, ой, снідати, обідати.
Це в нас і сніданок, і обід.
Да.
Ми не снідали.
Ми, ми, ми не снідали, да, з самого ранку поїхали. Ну, чай, кофе попили, да і все. Ну все, добре. Ми вже й вдома. Так що Віта зараз покаже, що ж ми там <laughs> накупили.
Улов.
Во- Да, виловили.
Виловили. Так.
Доставай.
Так. Це я купила пакетик антистресу, щоб побризкати після холодів наші троянди. А оце така, як пісочок, бачиш?
Угу. Крупа якась.
Воно таке дороге, не дешеве. От, це як, як антихрущ і проти жуків, щоб коріння не їло.
Угу.
Сказали, що буквально по чайній ложечці в луночку кидати, коли будемо садити саджанці.
Ну, будеш кидати.
От, землю купили. Там у нас ще є земля, так що можна це. Це я додатково ще троянду одну купила. От. Там у мене є пагінці, які пересаджувати, а це я Якась плетуча туди на клумбу хочу до камінця того великого. Побачимо, як. Тому що на картинці гарна.
Ну, <laughs> на картинки всегда.
Ну, це так, на швидкоруч я не замовляла ніде.
Та це ми землю купляли і побачили.
Да, і, ну.
Витягую їх з пакетів.
Набрала різних сортів, назв я там не побачила, але для мене це і не важливо, тому що мені головне, щоб ми могли закрити
Ну, ось. Ми на вигляд дивимось, як воно виглядає.
нашу. Цей, цих два я однакових купила, один більший, один менший. Зараз я спробую витягнути. Цей більш високорослий, ось такий. Я так бачу по ньому, що він буде, ну, такий, можна його потім формувати. Не сильно високий, тому що такі то в нас, бачиш, а може це він і є? Хоча вони коли маленькі, їх там не розбереш.
Та вроді, та хто його знає. Оце інше щось.
Це, це той, що...
А це таке похоже на це. Диви.
Ні, це другий. Це як напівстелиться, бачиш, він пагони туди.
Да.
А цей, кажуть, сказала, що можна формувати як шапку. Ну, буде видно. Так, пакети хороші. Для іншого чого. Як завжди, в кожного, кожної жінки є свій пакет в пакетиках. Взяла ще такий, також як ґрунтопокривний.
Це інший якийсь.
І цей. Бач, цей трошки інший відрізняється.
Тоже інший.
Це дуже схоже, що ми тоді в пагінці там купляли. Ось він. Цей до цього. Ось він, бачиш?
А, оце, оце два однакових.
Да.
О.
Диви, мені так сподобався, і колір сподобався.
Угу.
І можна його потім формувати. А цей шапочкою стригти. Да, я два таких взяла. Теж тут взяла ще ось такий різного кольору. Десь будемо тулити.
Та мало де? Зі.
І ця,
Хватило б що тулити.
цей теж що стелиться, бач, він такий, листочки в нього, голочки не такі гострі. Це такий подібний до цього. Це два однакових. Ось, бачиш? І цей ще сюди, цей трошки меншечкий просто. Дуже сподобалися мені, якщо його можна таким шариком формувати. Місця хватає. Будемо.
Ну ось на сьогодні поки оце і все.
Ну да, вроді нібито багато-багато, кучу грошей потратили.
Ага.
Немаленьку.
Ну, а воно не дешеве все.
Але ну, всі знають, хто займається садівництвом, що зараз нічого не дешеве.
Угу.
Суть в тому, що Буде основа, а потім можна ж докуплювати, вже бачити, що туди ще копати, тому що
А потім ти ще можеш його і розсаджувати, якщо воно.
я довго рішала, як, що. Ну, вже прийшла пора його формувати, вже далі відкладати нікуди, тому що вже два роки воно стоїть отак. То те хочу, то те хочу. У нас ще там три ялівця, які ми...
Та я ж розказував прошлий раз.
А, ти вже розказувала.
Прошлий раз, да, і, поки і показував.
Угу. Які можна ще викопати, перенести, попробувати. Тому що в прошлому році ми перенесли три ж там на узгірок, і вони не прижились, як не дивно. Внизу прижився, ці з краю, там, де ми посадили, теж всі прижились, а тих три чомусь не захотіли. Ну, такі, вони розростуться. Я бачу, ці, ці будуть не, не дуже високі, будуть шапкою, а ці будуть розповзатися. Особливо оцей я знаю, тому що десь у нас подібний, он там росте. <laughs> У траві він. Он, бачиш? Дуже схожий на нього.
А,
Можливо, він і є. Тільки я його перен... Та не видно, що ти там його показуєш.
видно.
Цей, що гарно стелиться. І його можна потім при, е, придавлювати, може, на паростки. А цей дуже гарний, такий міленька така голочка в нього. Гостренький. Це буде більш високорослий. Бачиш? Його теж можна хорошо формувати. Глянь, як він гарно йде. І так можна. І можна скупти. Ну, ось таке. Це називається малодоглядовий садок. <laughs> Будемо доглядати. Роботи хватає. Не все зразу і не сьогодні.
Да, сьогодні вже садити не, не, да, не, не, не будемо.
Тому що ми більшу половину дня проїздили. Треба трішки відпочити, зайнятися іншими справами. І мені ще там я не встигла все-таки дополоти той узгірок, тому що поливала, а там внизу прополювала. Ще тобі каміння треба. Ми з тобою повинні розкласти каміння. А потім у нас велика є робота. Ідемо, ходім, я покажу. Тому що привезти то ми привезли, ну у нас реконструкція он того схилу. Це все там я буду вибирати і туди все пересаджувати. Так що всі ці нарциси, а в мене їх багато видів, там три чи чотири сорти нарцисів, їх треба попереносити, попересаджувати. От, а потім уже туди ялівці. Там ще у мене один кущ і трави польової. Он, бач, про які я говорила, про ці, ну що отакі вони. Ми манюсінькі-манюсінькі купляли, зовсім дрібненькі. Це він якийсь, хоча пожовтів. На зиму він бурий-бурий стає, якийсь такий сорт дивний. Побачимо.
І тут він такий самий. Це я тут матіол йому на... насіяла. Он, це матіоли на розсаду насіяла, щоб йому скучно не було поки.
Потом буде.
Вже й земля засохла, позавчора поливали. Я матіолу приберу, а потім ми... Там кора в нас десь трішки є. Закладемо корою. Ці будуть тут, тут вони і будуть рости. Ну, от і все. Все, що ми купили, ніби нічого, продукти купили, якісь там хімію побутову. Головне, що я купила на кінець то те, що я хотіла. Ялівці. А остальне то не важливо, те можна докупати.
Да.
Розсаду я ще не брала, хоча на базарі вже продають. Трішки пізніше, мабуть, поїдемо. Або ти поїдеш, або разом поїдемо.
Нет, сама будеш вибирати розсаду.
Я побачу, як я буду себе почувати. Ти ж знаєш, що я не можу завжди виїжджати.
Буд, бу, буде видно.
Не, та, не завжди в хорошому стані я. В доброму. Не в доброму гуморі. От чоловіку повезло, <laughs> що в жінки поганий гумор. От. І все.
Ну, і на сьогодні все.
Все.
Так що в цьому відео все.
Та і сьогодні все, і на сьогодні все.
Ні, а відео може бути і завтрашнє включено. Ну, на сьогодні в цьому відео буде тільки сьогодні включено. Завтрашнє, то, що ми будемо садити там чи що, то вже буде в наступному. Так що дивіться.
Ну, явно в цьому не буде, тому що поки я не дополю, садить ми не будемо. Будемо іншу роботу робити.
Так що ставте вподобайки, пишіть коментарі.
І я ще хочу подякувати тим, хто е, пише приємності. Особисто для мене це мені дуже важливо.
Да, для, для, для тебе іменно <laughs> написав.
<laughs> Дякую.
Ну все, пока, до зустрічі.